Слово надається Олександру Федоровичу Шипку.
Уважаемые депутаты, уважаемая Галина Ильинична, я хотел бы сделать оголошення. Теж наразі наша група «Депутатське Дніпро» змінила свою чисельність, і тепер нас 11 чоловік в депутатській групі. Подання після сесії з перечнем депутатів я вам передам.
Дякую. Прошу депутатів взяти до відома заяву депутата Шипко. Будь ласка, Каміль Юрійович Примаков.
Елена Ильинична, есть предложение по седьмому блоку по земельным вопросам в связи с тем, что в земельной комиссии были не рассмотрены три вопроса, перенести их на следующую сессию. Это вопросы 3.24, 3.25 и 3.26. Это пожелание комиссии в связи с тем, что они не успели рассмотреть эти вопросы, поэтому по процедуре лучше их, правильно рассмотреть на следующей сессии.
Добре, дякую. Прошу проголосувати пропозицію депутата Примакова. Прошу підготувати систему до реєстрації, щоб виключити питання за заявою виконавця. Прошу голосувати. 79 за. Рішення приймається. Будь ласка. Да, будь ласка, Дмитрий Юрійович. Все, да, дякую. Будь ласка, Вадим Анатолійович Гетьман.
Шановна Галина Іллінічна, шановні присутні, шановні депутати. Повідомлення від депутатської групи «Єдине Дніпропетровськ». Керуючись положенням закону України про статус депутатів місцевих рад та положення регламенту Дніпропетровської міської ради шостого скликання, до депутатської групи «Єдине Дніпропетровськ» долучилися наступні депутати: Фінкова, Руткевич, Герліванова, Юркова, Бутенко, Садкова, Веретенников та Третяк. Таким чином, чисельність нашої групи «Єдине Дніпропетровськ» складає 39 осіб.
Тут тушкуються. Тушкуються тут. З групи в групу переходять.
Дякую. Прошу взяти депутатів до відома інформацію Вадима Анатолійовича Гетьмана. Будь ласка, Андрій Миколайович Бірюк.
Шановний головуючий, шановні колеги, є пропозиція з питань того, щоб ми зекономили час, оскільки всі питання опрацьовані, після того, як ми затвердимо порядок денний в цілому, голосувати блоками за питаннями порядку денного. Дякую.
Дякую. Будь ласка, Олексій Федорович
Добрый день, уважаемые коллеги. Добрый день, Галина Ильинична. Меня вопрос интересует по повестке дня 4.2 про внесення змін до рішення міської ради стосовно структури виконавчих органів місцевої ради. Хотів би почути. Ми, наскільки я розумію, що структуру ми розглядаємо на інший раз, на іншій сесії. Прошу не розглянути це питання.
Ви ставите питання, щоб ми проголосували зміни, так?
Зміни, і якщо там по структурі міської ради, це одне питання. Якщо це структура в цілому, то потрібно розібратися з цим питанням.
Да, будь ласка, дякую. Будь ласка, Каміль Юрійович. Примаков Каміль Юрійович. Включіть мікрофон. Будь ласка, надайте слово, включіть мікрофон Камілю Юрійовичу Примакову. Система голосування, будь ласка, включіть мікрофон депутату Камілю Юрійовичу Примакову. Дякуємо. І що стосується пункту 4.2 питання про внесення змін рішення міської ради від 18.06.14 року номер 30/53 стосовно структури виконавчих органів міської влади. Я також вношу пропозицію виправити технічну помилку апарату. В пункті 4 заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів замість цифри 3 поставити цифру 2 заступника, діючий нині заступника по виконавчій роботі замість цифри 3 перейти на цифру 2. Добре. Ну, ми дійдемо до цього пункту переліку питань і тоді ми прокоментуємо разом з вами. Дякую. Шановні депутати, пропонується порядок денний сесії прийняти в цілому з зауваженнями депутатів, які ми потім будемо голосувати вже в розгляді тих питань, які вони сьогодні визначили. Прошу підготувати систему до реєстрації. Прошу реєструватися. Прошу визначатися, вибачаюсь.
Прошу голосувати. За 79 рішення прийнято. Шановні депутати, перед початком розгляду питань по порядку денному ми з вами визначилися, що будемо голосувати по тим пунктам, які надійшли від зауваження, пропозиції, зміни від депутатів. Будемо про них розглядати і голосувати вже по надходженню цих питань до порядку денного. Переходимо до розгляду депутатських запитів. Надійшли два депутатських запити. Про депутатський запит депутата міської ради Владислава Євгеновича Зельдіса щодо підтоплення домоволодінь, розташованих по вулицях Фронтова, Весняна, Прияружна, Братів Каменських. Та депутатський запит депутата міської ради Вадима Григоровича Рублівського щодо звернення до Верховної Ради України стосовно внесення змін до Закону України про регулювання містобудівної діяльності. Прошу депутатів голосувати за запит Владислава Євгеновича Зельдіса. Прошу визначитись. 79 за. Рішення прийнято. Прошу 77. Дякую. Рішення прийнято. Прошу підготуватися та проголосувати депутатський запит депутата міської ради Вадима Григоровича Рублівського. 77 за. Рішення прийнято. Дякую. Прошу підготувати систему до реєстрації. Прошу визначитись депутатів і голосувати.